Ми хочемо вас привітати. Ми знаємо, що нещодавно ви захистили свою дисертацію. Хочеться почути, яка тема, як збиралася інформація, як формувався матеріал для вашої роботи і скільки вона тривала.
Ну, почну з того, що взагалі з Близьким Сходом я вже пов'язаний з 2000 року. Тобто вже більше 20 років я займаюся Близьким Сходом, саме Еміратами конкретно з 2008 року. Маю сказати наступне, те, що спочатку економічний центр взагалі Арабського Сходу почав зміщуватися сюди, в Затоку. А після 2011 року, коли відбулася серія так званих революцій, яка отримала назву Арабської весни, сюди, в Затоку, перемістився і політичний центр арабського взагалі світу. Тобто на сьогодні саме тут, в цьому регіоні, де ми з вами знаходимося, в Емірати, Саудівська Аравія, Катар, знаходиться і політичний, і економічний центр арабського регіону. Звичайно, це підштовхує всі політичні школи світу, західну і східну школу, до вивчення цього регіону. Бо якщо тут знаходиться центр, якщо саме з цим центром всі співпрацюють, то його потрібно вивчати, щоб з ним більш ефективно працювати. Тому, зважаючи на те, що зараз ця тенденція серед всіх політичних школ, вона провідна, всі вивчають цей регіон, то наша українська політична наука, звичайно, не має від цього відставати. Тому було прийнято рішення, що потрібно це починати. Я бачив, що ми не вивчаємо поки що це, і це потрібно якось виправляти. Тому в 2019 році, згідно з новою процедурою, вступив до аспірантури Київського національного університету Шевченка, Інститут міжнародних відносин для написання цієї дисертації на тему «Зовнішня політика Еміратів у період після Арабської весни», тобто після 2011 року. І от ця робота тривала 4 роки. Навчання в аспірантурі, написання роботи, написання статей відповідних, участь в конференціях міжнародних, практичне застосування отриманих набутків, тому що дійсно ця робота не просто має якесь теоретичне значення, а й велике практичне значення, яке було втілено під час моєї роботи дипломатичної в посольстві. От, тому робота була опробована, довела свою ефективність. І тепер в українській політичній науці з'явилася перша наукова робота, дисертація на тему зовнішньої політики Еміратів. Це перша, але я сподіваюся, що ця робота стане базою для подальших наукових досліджень, оскільки, як я сказав, зараз саме тут, в цих країнах, зосереджується центр, і ми маємо його вивчати для того, щоб ефективно з ним співпрацювати як в політичній, так і в економічній сфері.
Як збиралася інформація для даної роботи?
Оскільки я перебуваю тут, я намагався зробити акцент саме на еміратських матеріалах. Знаючи арабську мову, я розумів, що саме в цьому і буде ексклюзивність роботи, оскільки я використовую першоджерела, я спілкувався з еміратськими політологами, з еміратськими, звичайно, дипломатами, вивчав їх роботи, еміратських і політологів, і дипломатів, читав їх, відвідував конференції, їхні лекції. Тому саме от в моїй роботі це є ексклюзивом, можна так сказати, ексклюзивом, те, що в Україні ці матеріали було б отримати або важко, або просто неможливо. Плюс, звичайно, знаючи мову арабську, я використовував саме арабомовні джерела, вони є основою. Тому ця робота дійсно вона і представляє інтерес для тих, хто в Україні, те, що тепер в українську політологічну науку був внесений досить такий потужний, великий масив інформації, якої в Україні до цього не було. Зараз це можна використовувати, розширювати, поглиблювати. Будь ласка, я буду, думаю, сподіватися, що у нас тепер з'являться послідовники, які будуть вивчати не тільки, можливо, зовнішню політику Еміратів, а й сусідніх країн, Саудівської Аравії, Катару. Це дійсно важливо і цікаво, тому що ви ж бачите, наскільки в цей регіон зосереджена увага світу, як сюди їздять зі всіх країн, навіть з великих країн, Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай. На жаль, та ж сама Росія теж звертає дуже велику увагу. Ви бачите по новинах те, що країни цього регіону відіграють, достатньо велику роль в зовнішній політиці Еміратів. Навіть вирішення питання широкомасштабної російської агресії проти України. Ви бачите, що Емірати приймають посередницькі зусилля, надають гуманітарну допомогу. І це все теж відбувається в рамках зовнішньої політики Еміратів. І щоб це відбувалося максимально ефективно, потрібно до цього все ж таки підходити з наукової точки зору. Це буде більш ефективно.
Дякую.